Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Парламент Грузії остаточно схвалив закон про іноагентів, попри акції протесту та критику опозиції міжнародних партнерів країни. Про майбутнє Грузії і її долю на шляху до Європейського Союзу говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостей нашої студії. З нами Денис Яковлев, доктор політичних наук, професор, ТАМАЗІ КАКАБАДЗЕ, керівник волонтерського відділу громадської організації «Калина», громадський діяч. Панове, я вас вітаю.
Добре.
Дякую, що ви сьогодні в цій студії. Ну що ж, вчора ми бачили чи то завершення цієї історії, чи тільки початок нової історії. Давайте говорити. Якщо починати з самого початку і говорити про сам документ. За ініціативу владної партії «Грузинська мрія» проголосували 84 зі 150 депутатів, проти 30. Громадські організації та опозиційні партії називають закон російським. Натомість владна партія стверджує, що документ має на меті стимулювання прозорості неурядових організацій і ЗМІ. Як ви дивитесь на проголосований документ?
Ну, я можу почати. Просто насправді, ну, в Одесі ми знаємо і поважаємо, і шануємо і всіх представників грузинської діаспори, і знаємо методи і стиль управлінської, і потужну управлінську команду, яка була на чолі з колишнім президентом Грузії Михайлом Саакашвілі в Одеській області. Я думаю, що приблизно, враховуючи той шлях, який пройшли і Україна, і Грузія, і Молдова, а Україна і Грузія знаходились тривалий час в авангарді пострадянських перетворень, пострадянських змін. Тут слід згадати революцію троянд, можна згадати нашу помаранчеву там, революцію гідності і так далі. І от деякі питання, точніше кажучи, більшість питань, які тоді не було вирішено, мені здається, вони сьогодні знову постають на порядку денному в наших країнах. Я не дарма назвав Молдову, тому що там так само. Так само йде протистояння, чіткий розподіл йде, і чим це завершиться, невідомо. Тому я вважаю, що цей закон – це тактична битва за стратегічне панування над цим простором, який знаходиться в авангарді демократії в пострадянських країнах. І цей закон, на мій погляд, він дійсно покликаний обмежити фінансування З фінансування мас-медіа, фінансування незалежних громадських організацій, незалежних мас-медіа, в даному випадку в Грузії, фінансування з-за кордону. Це йдеться про грантове фінансування, про фінансування з інших джерел. Але ми розуміємо, що питання лише в одному. Скоро будуть вибори, на цих виборах буде прийнято рішення або щодо продовження європейської, євроатлантичної інтеграції, або буде інший маятник в інший бік, буде коливатись знову, як це вже було в історії і України, і Грузії. Да.
Ми зараз згодом трішки поговоримо про те, як вплине чи вплине ця ситуація на вибори, парламентські вибори, які мають відбутися в Грузії в жовтні цього року. Президентка Саломе Зурабішвілі вже заявила, що накладе на закон про так званих іноагентів вето. Але через структуру парламентської системи в Грузії вето президента може бути подолано парламентською більшістю. Пане Тамазі, як сприймаєте вчорашні події, як сприймаєте силу президентського вето на цей закон, який може бути накладено, як пані Саломе заявила, буде накладений? Чи стримає це все ж таки цей закон, чи поверне його на його, ну, вчорашню позицію?
Ну, я начну с того, что госпожа президент, к сожалению, не имеет столько силы, его вето тоже не имеет силы, чтобы преодолеть этот закон до конца. Да? То есть, как вы уже упомянули, в Грузии такое законодательство, что парламент может это преодолеть, и учитывая, что уже все ее вето уже преодолены давно, соответственно, этот закон тоже будет до конца, как бы сказать, втулен в жизнь Грузии. Его можно запросто преодолеть, как и предыдущие законы. Дело в том, что сама госпожа президент, к сожалению, поздно начала свою европейскую, так сказать, турне, потому что она и пришла к власти с помощью вот этого правительства, которое есть. Ее просто посадили на это место. Она прекрасно это знает. Я не буду сейчас вдаваться в подробности. В 2020 году конкретно была ситуация, когда ее носили на руках, эта же партия, да, то есть ее привели к власти. Теперь она почему-то решила, я не знаю, до конца ли она правдива в своих побуждениях и до конца ли она проевропейский человек, потому что в один момент было казалось, что она каким-то образом хочет сбалансировать, показать типа Европе, мы в Европе, получая оттуда, как коллега сказал, гранты и все остальное финансирование, собственно, давала им карт-бланш, назначая всех людей в свое время, да, то есть она не оппозиционировала этим людям, она до конца шла с ними в одну ногу. Это сейчас проявилось определенным образом, не знаю, к чему это приведет. И это вето, я так думаю, очень просто и легко будет преодолено, как и все остальные.
В ключовій опозиційній фракції «Єдиний національний рух» після ухвалення законопроекту заявили, що розпочинають бойкот роботи парламенту. Ну, ви зараз детально розказали щодо пані Саломе, так? А якщо говорити взагалі про грузинську опозицію, вона є і вона дійсно щира?
Смотрите, да, это тоже очень такой показатель для Грузии. Одно время, я об этом уже, может, раньше тоже говорил, год назад, во всяком случае, что они, к сожалению, не могут найти до конца свой стратегический выбор, да, в этом плане. Они, к сожалению, имеют друг к другу очень много претензий. То есть у них как бы цель одна, но какими путями туда идти, у них абсолютно разное понимание всей этой ситуации. И более того, что то, что вы сказали, национальное движение, именно он был председателем Саакашвили этой партии, она до сих пор существует, она самая массовая, но появились некоторые новые партии, которые могли бы в тандеме дойти до выборов и каким-то образом перемогти. Но сегодня объявили, то есть вчера объявили, что они в каком-то виде объединяются. Но честно, видя, кто и каким образом объединяется, я уже давно как бы мониторю, смотрю за этой ситуацией, выдержат ли они общность понимания всего этого до конца выборов, я, честно говоря, не особо уверен. Да? Но тут, чтобы вы понимали, здесь не объединение политиков, здесь объединение другой части общественности, это молодежь. И как они придут к выборам, да, с чем они придут к выборам, это другой же вопрос. Но я боюсь, что выборы состоятся так же, как и все предыдущие. Им выиграть не дадут, да, то есть уже будет нарисована цифра, как вот в нашей соседней, в кавычках, <laughs> в дружеской стране, которые нас братьями зовут, да, и то же самое нарисуют себе любую цифру.
Сьогодні до Грузії прибули міністри закордонних справ Латвії, Литви, Естонії та Ісландії. В рамках візиту плануються зустрічі з представниками влади Грузії, на яких обговорюватимуться поточні події в країні, зокрема і законопроект, про який ми сьогодні в рамках ефіру детально говоримо. Глави МЗС проведуть зустріч із президенткою Грузії Саломе Зурабішвілі та з опозиційними силами. Крім цього, заплановані переговори з головою парламенту та главою МЗС республіки. Якщо все ж таки на тлі тих подій, які відбуваються, на тлі вчорашнього голосування, представники європейських країн, які зараз намагаються підтримувати Грузію, приїжджають на рівні голів МЗС до Грузії, то ми можемо констатувати, що все ж таки є надія виправити ситуацію. Як ви вважаєте?
Челночна дипломатія. А я хотів просто нагадати, що вчора в контексті цього факту візиту вчора був державний секретар Сполучених Штатів Блінкен в Києві. І хотів просто сказати, що він підіймав питання, які стосуються не лише піци і гітари, а стосуються ще демократії. І мені здається, того, що я почув, знову активізується і педалюється питання не лише мирної угоди і умов, да, президента там Зеленського чи інших умов, а і питання демократії в Україні, питання виборів в Україні. От мені здається, якраз тут і полягає основна проблема з політологічної точки зору. Ми всі громадяни, і ясно, що нам це болить, і ясно, що ми хотіли би, щоб це було швидко, і щоб нас захистили, і щоб нам надали допомогу і так далі. Але питання в тому, що з точки зору політичної науки це дуже важливе питання, на яке ми ще досі не можемо дати відповідь. Чому після того, як ми отримаємо за реформи потужну підтримку і всередині країни, і потужну підтримку з боку і балтійських країн, і інших країн, з якими, я нагадаю, з балтійськими країнами ми разом були в Радянському Союзі, їм вдалося. Значить, чому наш шлях, я маю на увазі і Україну, і Молдову, і Грузію, чому наш шлях до демократії, до ринкової економіки не став незворотнім? Зрозуміло, що відбувся перерозподіл влади і власності. І цей перерозподіл, згадаємо мільйонерів, мільярдерів при владі в Грузії, згадаємо мільярдерів при владі в Молдові, а мало мільярдерів можемо згадати при владі в Україні. Значить, був розподіл влади і власності певним чином. Чому після всіх революційних подій ми знову сьогодні говоримо, що ой, проблема, ой, значить, нам потрібно, щоб хтось приїжджав і вирішував за нас наші проблеми. А в мене є відповідь, можливо, вона трохи не наукова і трохи не політологічна. А відповідь в тому, що так само, як і олігархи, так само, як і бюрократи пострадянські, так само і реформатори не довіряли власному народу. Іноді порушуючи задля якихось високих цілей, порушуючи закон, іноді волюнтаристськи приймаючи рішення. А от довіра, самоорганізація. Ну чому ми кажемо сьогодні, що нам потрібно десь шукати гроші поза межами там України, поза межами Грузії, поза межами Молдови? Чому сьогодні нас так лякає цей законопроект, цей закон? Ну, в принципі, ми розуміємо чому, бо це правильно, це диктаторський якби закон. Це закон проти свободи слова, проти засобів масової інформації незалежних, проти громадянського суспільства. Але недостатня увага до самоорганізації населення, до тих механізмів соціальної гармонії, соціальної організації, бо всі рішення мають ухвалюватись на рівні, я не знаю, там ОСМД, на рівні демократії низового рівня. А ми шукаємо відповідей серед політичних зірок, а там, на жаль, відповідей немає.
Повертаючись до теми власне документа, про який ми сьогодні говоримо, згідно із законопроєктом, неурядові організації та ЗМІ, у яких закордонне фінансування становить понад 20% річного доходу, мають реєструватися як організації, що висловлюють інтереси іноземної сили. Їм треба буде заповнювати річну фінансову декларацію, а тому, хто спробує ухилитися від реєстрації як провідника іноземних інтересів або не подасть декларацію, загрожує штраф у розмірі 25 тисяч ларі, близько 9,5 тисяч доларів.
Скажіть, будь ласка, пане Тамазі, а якщо говорити про іноземний вплив, зокрема і на Грузію, так, наскільки, на ваш погляд, наскільки сильним є вплив Російської Федерації і цей законопроєкт, чи не виявив він би значного впливу, в першу чергу, з боку цієї країни?
Начнем с того, что вот с этим законом это очередной блеф, да, то есть в плане того, что в Грузии, не помню сколько пунктов, около 8, может больше пунктов, которые и так подотчетны этой организации. Абсолютная прозорость. У них абсолютная прозорость. Почему придумана эта цифра 20, да, чтобы вы понимали, или любая другая цифра была бы придумана? Она придумана для того, чтобы найти причину, потому что здесь организации не просто организации, есть которые, там, ассоциация юристов свободных, да, есть ассоциация наблюдателей за выборчей программой и так далее, чтобы они не смогли в свое время, когда придет время выборов, мониторить все то же самое, да, о чем говорит. И к ним найдут причину тысячу раз, чтобы они не присутствовали на этих выборах. Я просто видел, как происходят выборы в Грузии, поверьте, там перекроют все, и для них в том числе. И за счет этого сегодняшняя партия, естественно, хочет каким-то образом нарисовать себя, о чем я говорю, полностью фальсифицировать, как и предыдущие выборы. Это первое. А второе, по поводу вплыва. Да, то есть там уже настолько все перемешалось, российское и грузинское, что там уже нет отдельно грузинского правительства, нет отдельно российского вплыва. Это все вместе, поверьте, там уже нет другого. Они официально об этом <clears throat> заявили уже давно, на самом даже в прошлом году, когда они хотели этот закон привести. А сейчас буквально вот это было в прошлом месяце, когда они собрали какой-то бюджетников, позвали и официально заявили, чей курс. И более того, они <clears throat> сейчас обвиняют весь Запад, к сожалению, и Америку в том, что через их как бы впливание, какие-то вещи происходят, все эти демонстрации. То есть, если бы они, то есть, не предлагали ничего там нам, что в Евросоюз мы даем или что-то еще, какие-то преференции, то есть этот народ молчал бы себе, как, извиняюсь, как бараны, и все остальное шло бы стадом в одно направление, то есть в российскую сторону. Это уже прослеживаясь за эти 12 лет, когда они пришли с власти, хотя я прекрасно знал, что с первого дня будет только то, что сейчас происходит, во всяком случае. Сейчас надо проснуться, проснуться всем, хотя бы здравомыслящим людям. И здесь не пройдет чисто вот такие, знаете, академические или политическими средствами, ничего не произойдет. К сожалению, все идет к противостоянию, которое уже началось, и оно может быть очень жесткое и жестокое.
А ви вважаєте, що ми побачимо ще більш жорсткий виток цієї кампанії, протистояння опору грузинського народу тому, що відбувається в уряді?
Я думаю, этот процесс сейчас, после вето, будет некий пик, еще раз, выступлений. Потом, к сожалению, политики, когда уже признают, что больше делать ничего невозможно, переведут этот процесс до процесс ожидания до выборов и будут призывать готовиться к выборам, да, то есть усиленно готовиться к выборам. И вот если не состоится, во всяком случае, реванш, то тогда может быть еще очередной пик взрыва, да, то есть вот массовости. До этого ничего такого не будет. Будут, может, какие-то манифестации, пикетирование каких-то вещей, там, хотя сейчас объявили о каких-то блэкаутов и все остальное, там манифестации будут, там, но это будет просто такой наглядный пример. Чтобы вы понимали, в России абсолютно полицейское уже государство и власть, и силы, к сожалению. Это вот, представьте себе, как Лукашенко, да, или даже Путин, который не дают полчаса тебе постоять, разгоняют и готовы стрелять в свой народ. Абсолютно такой же. То, что вижу, кто стоит на другой стороне, как они нацелены против <clears throat> действительно мирных демонстрантов, видно, что эти люди просто уже не владеют ситуацией общественности. И им дана команда, и они готовы на все, к сожалению. Они не видят свою часть, другую часть людей. У них конкретная козырка. Это финансы. Они продали, мне кажется, всю свою совесть, честь там, на все вот преференции, которые им просто этот олигарх, который сегодня имеет возможность им просто платить большие деньги. Да. Я думаю, это хорошо не закончится. Не закончится просто. И боюсь еще другого, что эта власть может надолго остаться, если не будет именно Майдана, хотите в прямом, каком-то переносном смысле. Я это видел уже несколько лет назад, потому что силой, если возможно, массой только их задавить. Больше политического решения там нет. И никто не будет прислушиваться, еще раз подчеркну, к западным каким-то советам или не будет абсолютно. Уже этот этап пройден, уже пройден. Все возможные упрашивания, договорники, они, видя их риторику, как они отфутболивают людей. Вот вы сейчас господин сказал, что приезжали и приезжают, они отказываются с ними даже встречаться и о чем-то вообще договариваться. Понимаете, в чем дело?
Ну, щодо західних партнерів, треба зауважити, що Брюссель неодноразово попереджав Грузію про неприйнятність голосування за цей законопроєкт. США фундаментально переглянуть відносини з Грузією, якщо закон про іноагентів набуде чинності, заявили вже в Білому домі, і навіть у НАТО попередили грузинську владу, що рішення ухвалити скандальний закон про прозорість іноземного впливу несумісне з їх західним курсом, у тому числі з планами на членство в Альянсі. Попри це, прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що ухвалення спірного законопроєкту який викликав масові протести, не завадить країні виконати умови, необхідні для вступу до Європейського Союзу. Тобто ми де-факто вже бачимо абсолютний розкол, і тут виникає питання. Західні партнери, які ще вчора давали Грузії шанс стати на проєвропейський шлях, сьогодні бачать, що країна просто втрачає цей шанс. А з іншого боку, от ви сказали про те, що, можливо, вже і нема сенсу представникам МЗС інших країн зустрічатися з владою в Грузії.
Да. Абсолютно. Абсолютно.
А з іншого боку, ми розуміємо, що все йде за планом і на користь Російської Федерації. І якщо зараз ці зусилля не докладати, то країна Грузія, вона просто зникне в обіймах Російської Федерації. Пане Денисе, як ви вважаєте, чи є зараз на цьому етапі сенс у західних партнерів, у представників Альянсу, у представників Європейського Союзу впливати на те, що відбувається в Грузії, чи країна для проєвропейського шляху вже втрачена?
Перше, що я хотів би зазначити, от мені здається, ми так трошки продовжуємо недооцінювати роль України в сучасній геополітиці. Тому що в минулому році, коли були успіхи на полі бою і у протистоянні України широкомасштабній збройній агресії, війни, яку розпочала Російська Федерація, то цей законопроект я би так не зв'язував напряму, але цей законопроект було відкликано українською мрією, вибачте, грузинською мрією, да, мрією.
Грузинська мрія.
Ну, русскую мрію, русская мрія.
І <laughs> тому, да, мрія у нас одна. І тому без прив'язки до політичних партій. Але якраз зараз мені здається, що ситуація змінилася, і от тут питання перше, що нам потрібно розуміти, що багато в чому залежить не лише від європейської бюрократії, а багато в чому залежить ситуація в Україні. Ситуація залежить від ситуації в Грузії і в Молдові. У Грузії ситуація залежить від того, як Україна буде чинити спротив, наскільки потужний буде цей спротив російській агресії. Тому що сьогодні фактично ми знаходимося перед таким вибором: демократія, автократія. Цей вибір не повинен мати відношення до будь-якої мрії, тому що епоха мрійництва, вона, ну, має завершити зрештою. Да? Мрійники не мають бути при владі. При владі мають бути раціональні прагматики, які будуть розуміти, що таке європейська бюрократія, як з ними працювати, як з ними домовлятися. І от якраз це перше. А друге, це що стосується безпосередньо цієї європейської бюрократії. Звичайно, що сьогодні напередодні потужних там хвилі виборчих кампаній і до Європейського парламенту, і в багатьох європейських країнах ми знаємо, що всі вони переживають сьогодні такий період достатньої турбулентності. І це все також цією такою паузою користуються, звичайно, що користуються про там авторитаристські, проросійські сили, які посилюють свій вплив в усіх країнах.
І в Молдові, і в Грузії в тому числі. Тому якраз мені здається, що тут потрібна дуже, дуже, дуже потужна реакція і з боку України. Нам тут нема чого соромитись. Дуже потужна реакція потрібна з боку наших європейських партнерів. Мене, в принципі, я розумію, що буває, що призводить до майданів. Ми всі це розуміємо. Цей закон, законопроект, який став законом вчора, він це точно шлях до Майдану, до чергового Майдану в Грузії. Для мене питання відкрите, чому після чергового Майдану ми не можемо зробити цей рішучий потужний крок до європейської, євроатлантичної інтеграції? Що нам стає на заваді? Чому знову маятник коливається в інший бік і знову ми якби починаємо все спочатку і так вже 30 з гаком років?
Я хочу чуть-чуть <clears throat> оперировать, да, другими фактами, чтобы вы понимали, ну, так называемая грузинская, хотя русская мечта, они все прекрасно понимают. Поверьте, они заранее, у них есть, к сожалению, хорошие политтехнологи, которые ведут, поверьте, пошагово то, что они делают. Они прекрасно знают, что могут попасть под санкциями. Они прекрасно рассчитывают на то, что их могут не принять никуда. Они это все прекрасно знают, что последует за их шагами. Но, поверьте, настолько близко уже договоренность, я не знаю, уже смотрят все в Азию. Да, я больше чем уверен, Грузия уже все азиатская страна превращается во всем. И не только территориально, да, каким-то образом. И есть такой момент еще, я скажу, что, к сожалению, в Украине война затягивается. Да. Она бы повлияла, если бы действительно в прошлом году или в этом году мы войну выиграем. Да. А если нет, поверьте, если вдруг будет вариант проигрыша выборов в Грузии, я больше чем уверен, у них есть договоренность, это может быть, ну, на 99% я точно об этом могу быть уверен, что они заведут какую-то, пусть одну бригаду на территории России, то есть в Грузии. Это будет достаточно для того, чтобы Грузия сказала, мы все, сейчас уже не можем выборы вообще проводить. Как и, собственно, происходит в Украине, да. И закроется вся власть. То есть они останутся еще надолго во власти Грузии. То есть они и на этот шаг готовы, да, то есть они уже, собственно, предали всю Грузию. Помните Януковича, да, до последнего тянул, тянул, и оттуда, и оттуда, а потом сказал, все, мы не готовы к вступлению. И то же самое они сейчас сказали, мы не готовы. То есть они, более того, на словах говорят, что все законы, которые они принимают, они намного выше по статусу, чем даже лучшие в Европе, да, в этом плане. То есть они уже перешли все границы, мне кажется, и перейдут вот этот рубеж, о чем мне бы хотелось, как вы говорите, чтобы все пошло по закону, политике и эволюции, но, к сожалению, Грузия вышла из этого формата.
Ну і останнє питання. Все ж таки є ще надія на жовтневі вибори. Нагадаю, вони відбудуться в Грузії 26 жовтня. І вперше лише за пропорційною системою прохідний бар'єр становитиме 5%. А по-перше, що це змінює в виборчому процесі? І по-друге, чи встигне до жовтня грузинська опозиція дійсно, якщо на це є бодай якась надія, об'єднатися і подолати цей бар'єр в 5% для того, щоб бодай потрапити в парламент і мати там якийсь вплив?
Смотрите, там они, во-первых, перед тем, как приняли этот закон по поводу 5-процентного барьера, там есть, им уже невозможно объединяться в определенные блоки. То есть там есть барьеры, за счет чего ты не сможешь объединяться. Хотя там есть партии с 2%, с 3%. 5-процентный барьер перешагнуть могут, допустим, ну, две партии. Все две, и есть еще, вот, допустим, сейчас созданная абсолютно новая партия, буквально ему несколько месяцев, которые могут набрать 10-15%. Соответственно, такой же барьер от 15% может набрать национальное движение. Соответственно, все те партии, которые наберут 2-3, ну, они абсолютно проевропейские, они не пройдут во власть. И общее количество по пропорциональным выборам все равно будет больше правящие. И более того, я почему и говорил, что этот закон был принят из-за того, чтобы лишить всякой наблюдательной части оппозиционным партиям и вот определенным международным организациям, оно же и одной темы звено, да, то есть в этом плане. И боюсь, что просто исходя из того, что я уже сказал, и плюс подтасованные всяких там <laughs> цифр, останется все на своих местах. Все останутся на своих местах. Да, и монобільшість своеобразная, которая сейчас есть, она так и будет у власти. Они власть не отдадут просто так.
Пане Денисе, у вас такі самі прозаїчні очікування?
Чому велике відкриття епохи модерну – це політичне представництво? Тому що дуже велика кількість громадян, які не можуть правити самі, прямої демократії в нас немає, маємо обирати своїх представників. От наші представники мають бути такими, як наслідок нашої самоорганізації. Я на всіх ефірах це кажу і зараз теж скажу, що в нас сьогодні, ну, мені здається, найбільш адекватний це класовий підхід, класовий аналіз. В Одесі клас підприємців, клас там нової буржуазії, ми казали, в Україні. Сьогодні в Україні ситуація відрізняється, наприклад, від Молдови і Грузії тим, що в нас сформувався потужний клас військових. І мені здається, що от наступні вибори вони продемонструють, наскільки самоорганізація серед військових, серед військового класу, бо ми всі сьогодні віримо і довіряємо Збройним силам України, найвищий рівень довіри, да? Наскільки це буде представлено у парламенті, наскільки вони зможуть забезпечити собі парламентське представництво і наскільки вони зможуть трансформувати той кредит довіри українського суспільства в свою політичну владу і в державні рішення щодо європейської, євроатлантичної інтеграції. Оце відмінність України сьогодні від Грузії та Молдови.
Панове, дуже дякую вам за цей ефір, за присутність в студії. Будемо спостерігати за розвитком подій в Грузії. Будемо сподіватися на те, що все ж таки дійсно такі країни, як Молдова, як Україна, як Грузія, вони витримають цей потужний тиск. Самі знаємо, з якого боку, і самостійно оберуть свій шлях, і на цьому шляху все ж таки дістануться кінцевої мети. Нагадаю, сьогодні з нами в ефірі були Денис Яковлев та ТАМАЗІ КАКАБАДЗЕ, а ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся 7 телеканал. Робіть таки надалі.